Доброго дня, дітки, доброго дня, батьки. Давайте привітаємося разом. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Розпочинаємо заняття з математики. Давайте згадаємо рахунок, полічимо очима від одного до десяти. Уважно слідкуйте за цифрами. Я буду рахувати, а ви теж разом зі мною. Один,
Один,
два,
два,
три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять,
п'ять,
шість,
шість,
сім,
сім,
вісім,
вісім,
дев'ять,
дев'ять,
десять.
десять,
Молодці! А тепер повторимо рахунок у зворотньому напрямку від п'яти до одного. У зворотньому напрямку п'ять. Рахуємо разом зі мною п'ять,
п'ять,
чотири,
чотири,
три,
три,
два,
два,
один.
один,
Молодці! А зараз порахуємо від двох до семи. Будьте уважні. Два,
два,
чотири, три, три,
чотири, три,
чотири.
один,
Ні, давайте спочатку. Два. Ми рахуємо від двох до семи.
два,
Два. Повторюйте зі мною.
два,
Три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять,
п'ять,
шість,
шість,
сім.
сім,
Так, молодці. Сьогодні, дітки, ми з вами повторимо геометричні фігури, які ви вивчили в середній групі.
сім,
Подивіться на ці фігури. Назвіть їх. Перша фігура зеленого кольору. Як називається, ви знаєте? Це круг.
круг, квадрат,
Далі трику... Квад... Давайте трикутник. От стрілочка трикутник. Три... Повторяйте, трикутник.
три,
Далі називайте. Червоного кольору яка фігура?
Квадрат.
Квадрат. Далі зеленого кольору яка фігура показана стрілочкою? Овал, овал і прямокутник. Скільки всього фігур, діти? Скільки всього фігур? Давайте порахуємо. Один, трикутник, трикутник два,
Один, два,
квадрат три, овал чотири і прямокутник п'ять.
три,
Всього скільки фігур? П'ять фігур.
Пять.
Так.
Пять.
А тепер давайте роздивимося ці фігури кожну окремо. Послухайте віршик. Загадку. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Як називається ця фігура? Як називається фігура? Подивіться уважно. Круг.
Круг.
Круг, так. Вона кругленька, схожа на які предмети? Давайте подивимося, на що схожий круг? На годинник, на іграшкову, на ялинкову іграшку, на сонечко, на, на кавун, на персик, так, на монетку, на апельсинку, на дорожній знак, а також на що?
Арбуз. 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 Арбуз.
На колес, на колеса.
Арбуз.
Так, всі ці предмети мають форму круг, круга. Ця фігура, діти, не має кутів, і її можна котити. Давайте роздивимося наступну геометричну фігуру. Ось послухайте віршик. Гумовий ти сплющив м'яч. Коло вже овал, ти бач? Їстивний овал батон, ананас, горіх, лимон. Ще овальний ананас та лице у когось з нас. Диня жовта кабачок, зеркало, яйце, ка- качок, гачок, качок.
Качок.
На що схожий, діти, овал? Овал схожий на повітряну кульку, на шишку, ананас, жолуді, огірок, сонечко, диню, зеркало, тарілочку. Це все предмети овальної форми. У, у овала теж немає кутів, але котити його дуже важко.
Так, дивимося наступну фігуру. Послухайте віршик. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він – картина гарна. Печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні. Два трикутники склади, так квадрат зробив вже ти. Це, діти, квадрат. На що схожий квадрат? На дорожній знак, на вікно, на телевізор, на подаруночок, на будку, на кубик та на килим. Так, і на годинник я пропустила, да? Квадрат, діти, має чотири сторони та чотири кути. Сторони у квадрата всі рівні між собою. Так, наступна фігура. Трикутник. Сторони три, три кути. Сторони три, три кута. Познайомось, дітвора. Це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо. То дитя, дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. На що схожий трикутник, діти? Подивіться уважно. Трикутник схожий на дзвіночок, трикутник схожий на ялинку, на дорожній знак, на гори, на пірамідку. Всі ці предмети схожі на трикутник, мають три сторони і три кути, тому він має таку назву – трикутник. Так, дивимося наступну геометричну фігуру, послухайте віршик. Два квадрати прямокутник, він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це й кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит двері та панно. Подивимося, на що схоже прямокутник.
На книжку прямокутник схожий, на фотоапарат, на блокнот, на вікно.
Две. Две.
Прямокутник теж має чотири сторони і чотири кути.
Две. Четыре.
У прямокутника внизу і вверху всі сторони, ці сторони рівні. Трошки вище підніми. Прямокутник. Прямокутник. Угу.
Двери.
Так, немає, ну добре. Так, а зараз, діти, ми з вами пограємо в гру. Розклади геометричні фігури в будиночки. Кожна геометрична фігура живе в своєму будиночку. Давайте ми їх розкладемо. Ось, наприклад, трикутник жовтого кольору.
Квадрат.
В який будиночок ми її розташуємо?
Пятый.
В п'ятий, молодець. В п'ятий будиночок, так. Далі. Наступна геометрична фігура – квадрат. Куди ми його розташуємо? В який будиночок?
Один.
Під номером один. Молодці. Так.
Ты смотришь или нет?
Далі. Наступна геометрична фігура. Круг. Куди ми його розташуємо? Який будиночок?
Смотри и отвечай.
Во второй, во второй.
Ну, другий. Правильно, молодці. Які ми дітки розумні. Так, наступна геометрична фігура. Овал. Покажи його, цей овал. Овал. Куди ми його розташуємо? Який?
Три.
В який будиночок? Не почула я.
Три.
В третій, три. Добре, молодець. І остання у нас осталась геометрична фігура – прямокутник. Куди ми його розташуємо, дітки?
Четыре.
Так, молодець, четвертий, чотири, четвертий будиночок. Добре.
Четыре.
Добре, ви добре справились з цим завданням. Так, ось ми з вами і розмістили геометричні фігури в свої будиночки. Вони вам дякують за допомогу. А зараз давайте зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. Ми всі фігурки знаємо, бо старанно їх вивчаємо. Дружно обома руками намалюємо їх з вами. Коло малюємо, коло і трикутник, квадрат і прямокутник. Знову коло і трикутник, Квадрат і прямокутник. Фізхвилинки кінець, хто старався, молодець. А зараз відгадайте загадки. Маю я три сторони та три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це за геометрична фігура? Маю я три сторони. Яка у нас геометрична фігура має три сторони? Не слухають. Три, трикутник, так.
Трикутник.
Слухайте наступну загадку. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини.
Квадрат.
Так, квадрат, молодці.
Квадрат.
Наступна загадка. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однієї довжини. Як називається ця геометрична фігура? Діти, як називається? Прямокутник.
А?
Наступна геометрична фігура, послухайте загадку. Без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. Як називається ця геометрична фігура, яка не має ні кутів, ні сторін?
Круг.
Круг. Молодці. Далі пограємо в гру «Збудуй будиночок». Будемо будувати будиночок з геометричних фігур. Ось у нас перед вами будівельний матеріал, який будемо використовувати під час будівництва. Давайте назвемо його. Це у нас квадрат. Подивіться уважно, помаранчевого кольору. Далі трикутник.
Трикут.
Так, з жовтого кольору.
Круги.
Так, кружечки жовтого кольору і прямокутник. Бачите всі, зеленого кольору прямокутник. Почнемо будиночок будувати з квадрата. Так, квадрат у нас уже є. Потім дах будемо будувати з трикутника. Так. Далі нам потрібні двері.
Кут.
Що ми будемо двері робити, діти, як ви гадаєте? З прямокутника.
Трикутник.
Для того, щоб було світло у будиночку, нам потрібні вікна.
Два маленьких віконечка з круга. Один, одне віконечко і друге.
Один, два.
Так, і два. Два віконечка. Ось ми з вами побудували з геометричних фігур будиночок. А зараз ми, діти, з вами будемо вчитися складати задачі. Ось послухайте умову задачі. У дівчинки був один м'ячик. Потім їй подарували ще один м'ячик. Скільки м'ячиків стало у дівчинки?
Что еще
Скільки м'ячиків стало у дівчинки?
Два.
Два.
Один, два.
Один м'яч додати один м'яч дорівнює два м'яча. Або до одного додати один дорівнює два. Цей вираз має знаки додавання та дорівнює. Діти, ось ми з вами сьогодні повторили геометричні фігури. Всі ви, діти, молодці, гарно працювали, вже заняття час кінчати, треба йти відпочивати. На цьому наше заняття закінчено.